Фігня.
О?
Фігня. Не бери, не бери! Це мій гандон. О, не хуй, диви. Стой, я зараз його гроші візьму. Так, твою сраку. Та на, не візьму я. Візьму, візьму.
Давай, давай, давай трохи.
Я сам візьму. Зараз мокрий їбать, но візьму.
Це все я робив.
На. Спасибо. Тестирование не пройдене, блядь. Давай. Начинается. Все напрасно начинается. Блядь, куда ты? Все, сука, хуй так надметься. Это второй. Ти бачиш, я його взяв.
Я кажу, геть подняв. Каже,
Щось, сука, хуй так, щось зараз дасться.
То дай хай вода вийде.
Ти в пізду. Змий того гандона. Він же не пройшов тестування. Все, перфектами не їбемося. Вибираємо дешевий. Перфектами не їбіться, дорогі глядачі.
Е, як, як та програма називається? Спро...
Знак якості, блядь.
Спро...
Все маленький, блядь.
Да дай хай вода пройде туди.
Ти пізду. Все хорош, все маленький гандон. Все, їбать, все, забув.
Він який він прозрачний.
Все дешевий, він короткий, його хуя велико не пнеш. Ще прив'язати, і я беру його на руки.
Чекай, зав'язати я його на руку.
Сучка не дається з першого разу. Хоч дешевий, но, блядь, то сука.
Я представив, як баба Галя заходить.
Ну і що, закрив би двері, де все.
Там Шура пісяє.
Ебать, чого він не прив'язується? Ти що?
Іванко?
Макся, давай сюда, зараз я, блядь, виїбу цей гандон.
Максим, іди сюди.
От він не побачив, може не світ.
Попитай йому, чи нам не треба.
Так, иди ко мне, родной. Дешева тварь, на руки.
Все, виключаємо.
Сейчас.
Зараз я ще посолю зараз.
То дивіться, якщо ми світ виключимо, то тут теж не світить. То, то, то хай краще.
То ми світ. У нас в коридор світ іде, бачите, один контакт. Дивіться, бачите? Ми її не виключаємо через те.
Ну, в комнаті виключаю.
А ну там вирубаємо, без питань.
А, все, все вже.
Я беру гандона в руки. Пішов ти, сука. Тестування дешевих. А, куди?